Вітаю! Хочу спробувати з вами новий формат. Будемо спочатку слухати уривки із фільму, а потім розбирати його повністю. Та будьте обережні, деякі слова я прибрав у субтитрах, щоб ви уважніше слухали. Дайте мені, будь ласка, знати, чи продовжувати робити такі уроки, або якщо треба щось додати. Бо це ж для вас. Ну що, починаємо.
Do you have any idea what they were arguing about?
Do you have any idea what they were arguing about? Ви розумієте, про що вони сперечалися? Тобто тут ми бачимо узгодження часів. Перша частина речення в present simple, адже він їй зараз задає питання. До речі, помітили, що тут займенник any, а не some? Це тому, що в питаннях і запереченнях який-небудь ми переводимо як any, а в твердженні ми ставимо some. Ну або в питаннях, але тільки коли щось пропонуємо, наприклад, Would you like some tea? А друга частина в past continuous, тому що ця дія була тимчасовою, не постійною. Якась пара сварилася, і ці двоє молодих людей швидко побачили цю сварку. Вони не знають, постійно вони сваряться або як довго ця сварка тривала.
Do, do you speak English?
Yeah. No, I'm sorry, my German is not very good.
No, I'm sorry, my German is not very good. До речі, ви також можете говорити, що ваш English is not very good. Так носії мови будуть більш поблажливі до вас.
Have you ever heard that as couples get
Have you heard that as couples get old? Ви чули, що коли пари старіють? Чому вона починає своє запитання в present perfect? Тому що вона запитує його про досвід, який прямо відноситься до теперішньої ситуації. Get old – це старіти. Сподіваюся, ви помітили, що в субтитрах я хотів вас заплутати.
older, they lose their ability to hear each other?
They lose their ability to hear each other. Вони втрачають здатність чути один одного. Lose – це втрачати. Ability – це здатність робити щось. А each other – це один одного.
No.
Well, supposedly, men lose their ability to hear higher pitch sounds.
Supposedly, men lose their ability to hear high-pitched sounds. Імовірно, чоловіки втрачають здатність чути високі звуки. Supposedly – це імовірно. Так ми можемо починати речення, коли інформація заснована на якихось фактах. High-pitched sounds – це звуки на високих частотах. Так вона тут описує жіночі тональності в сварці.
And women eventually lose hearing on the low end.
And women eventually lose hearing in the low end. А жінки, зрештою, втрачають слух на низьких частотах.
У субтитрах я навмисно пропустив eventually, перекладається як врешті-решт.
I guess they sort of nullify each other or something.
I guess. Nature's way of allowing couples to grow old together without killing each other.
I guess that's nullify each other. Думаю, вони якби позбавляються один від одного. Тут я теж трохи змінив субтитри, якщо помітили, не they, а that's. I guess – я думаю, я вважаю. А nullify – це позбутися в цьому контексті, тобто звести до нуля.
I guess. Nature's way of allowing couples to grow old together
I guess nature's way of allowing couples to grow old together. Можливо, так природа дає їм можливість жити разом. Якщо дослівно, то це спосіб природи, nature's way, дозволити парам, allowing couples, to grow old together, рости разом або старіти.
without killing each other.
Without killing each other. І не побивати один одного. Without – це без чогось.
What are you reading? Oh, yeah.
How about you?
Um. Mm. <laughs>
Hmm.
Look, I was thinking about going to the lounge car.
I was thinking about going to the lounge car. Я думав про те, щоб піти в вагон для відпочинку. Ми вже знаємо, чому тут past continuous, правда? Тому що ця дія була тимчасовою, не постійною. Йому якби прийшло це в голову, поки він читав книгу і чув сварку інших пасажирів. До речі, будьте обережні. Якщо ви скажете не thinking, а sinking, то вийде, що ви не думаєте, а тонете. Тому що sink – це тонути, а як іменник sink – це раковина. І car – це не тільки машина, але й вагон. Так що lounge car – це вагон для відпочинку.
Would you like to come with me?
Yeah.
Would you like to come with me? Ти підеш за мною?
So how do you speak such good English?
How do you speak such good English? Можна перевести дослівно. Як вам вдається так добре говорити по-англійськи? Але ми то розуміємо, що в англійському переклад залежить від контексту. Тут питання звучить так. Де ти так добре вивчила англійську?
I went to school for a summer in Los Angeles.
I went to school for summer in Los Angeles. Я їздила вчитися влітку в Лос-Анджелес. Чому саме past simple? Тому що це закінчена дія, вона вже ніяк не пов'язана із теперішнім. Вона відучилася.
Yeah?
It's fine here.
Yeah, that's good.
It's fine here. Може тут? Yeah, this is good. Так, добре.
I spent some time in London.
And I spent some time in London. Я провела деякий час в Лондоні.
Uh, wow.
How do you speak such good English?
How do you speak such good English? А де ти так добре вивчив англійську?
Me? I'm American.
You're American?
Yeah.
Are you sure?
Are you sure? Ти впевнений? Це вона так сміється над ним.
Yeah.
<laughs> No, I'm joking. I knew you were American.
No, I'm joking. I knew you were American. Ні, я жартую. Я знала, що ти американець. I'm joking. Не забувайте present continuous, якщо говорити про дії, які відбуваються в даний момент.
And of course you don't speak any other language, right?
And of course, you don't speak any other language, right? І, звичайно, ти не знаєш жодної іншої мови, правда?
Yeah, yeah, I get it, I get it. So
I get it, I get it. Перекладається як «я зрозумів».
I'm the crude, dumb, vulgar American who
I'm the crude, dumb, vulgar American. Грубий, тупий, вульгарний американець.
doesn't speak any other languages, who has no culture, right? But I tried.
Who doesn't speak other languages. Who has no culture. But I tried. Не знає ніяких інших мов, абсолютно неосвічений, але я намагався.
I took uh, French for four years in high school. When I first got to Paris,
I took French for four years in high school. When I first got to Paris, я вчив французьку чотири роки в коледжі. Тут теж past simple, тому що це закінчена дія. Коли я вперше приїхав до Парижа,
I stood in line at the metro station.
I stood in line at the metro station. Я стояв у черзі на станції метро. Line – це черга, але можна ще й вжити queue. В цьому слові багато букв, але вимовляється тільки одна, перша буква Q.
I was practicing.
I was practicing. Я тренувався.
Un billet, s'il vous plaît. Un billet, s'il vous plaît, you know?
M B A.
And I get up there, and uh, I look at this woman,
And I get up there. And I look at this woman. І підходить моя черга, я дивлюся на цю жінку.
and my mind goes completely blank. And I start saying, oh, listen, uh, I need a ticket to get to, um,
And my mind goes completely blank. Помітили, що тут я теж змінив. And I'm starting saying, I need a ticket to get to. І в голові мене стає повністю порожньо, і я починаю говорити. Мені потрібен квиток.
you know, so anyway.
So anyway, розумієш, так що...
Um, so where are you headed?
So where you headed? Так куди їдеш ти? Head – це не тільки голова, але й в разі дієслова це направлятися.
Well, back to Paris. Um,
Well, back to Paris. Повертаюся до Парижа.
my class starts next week.
Oh, you're still in school? Where do you go?
My classes start next week. Наступного тижня починаються заняття. Чому тут не future tense? Тому що ми можемо використовувати present simple, коли це розклад і програма. Час в цьому випадку next week вибрано не нами. Are you still in school? Where you go? Ти ще вчишся? Ідеш.
Yeah, La Sorbonne, you know?
Uh, sure.
Mm-hmm.
У Сорбоні, знаєш? Sure, звичайно.
Are you coming from Budapest?
Are you coming from Budapest? А їдеш ти з Будапешта?
Yeah, I was visiting my grandmother.
Oh, how's she?
I was visiting my grandmother. Так, я їздила до бабусі. How is she? Як вона?
<laughs> She's okay.
She's all right?
She's fine, yeah. How about you? Where are you going?
Uh, I'm going to Vienna.
How about you? Where are you going? Ну а ти? Куди ти їдеш? I'm going to Vienna. Я їду до Відня.
Vienna. What's there?
I have no idea. I'm flying out of there tomorrow.
Huh.
I'm flying out of there tomorrow. Завтра відлітаю звідти. Тут ми також можемо не споживати future tense, ми можемо утворювати речення з present continuous, якщо говоримо про плани в майбутньому. Слова сигнала в такому випадку next week, next month, next year, tonight, tomorrow.
You're on holiday?
Uh,
You are on holiday? У тебе там канікули?
uh, I don't really know what I'm on, you know?
Okay.
I don't really know what I'm on. You know? Взагалі-то я й сам не знаю, як це назвати.
Just, uh, <laughs> I'm just traveling around. I've been riding the trains for the past two, three weeks.
I've just been traveling around, riding trains for two or three weeks. Я просто подорожую світом, їжджу на поїздах вже тижнів зо два або три. Те, що у нас тут повинна бути Present Perfect Continuous, показує те, що дія почалася в минулому і триває в теперішньому. Тим більше у нас є тут for, яке показує, протягом якого саме часу, а саме двох або трьох тижнів.
You were visiting friends or just on your own? Going?
Uh,
You were visiting friends or just on your own. Відвідувати друзів або сам по собі. On your own вам потрібно запам'ятати. Це сам по собі або самостійно.
you know, I had a friend in Madrid, but, um,
I had a friend in Madrid, but... У мене був друг у Мадриді, але...
Madrid, that's nice.
yeah, I got one of those Eurail passes, is what I did.
I got a Eurail Pass. Так я взяв єдиний квиток по Європі.
That's great. So has this trip around <laughs> Europe been good for you?
So had this trip around Europe been good for you? Так ця поїздка по Європі тобі сподобалася?
Yeah, sure. Yeah, it's been, um, it sucked, you know? <laughs>
Yeah, sure. It's been... It sucked. Так, звичайно, вона була погана.
No, it, it hasn't.
What?
It's, it's had its, um, well, I'll tell you, you know, sitting, you know, for weeks on end looking out the window
I'll tell you, sitting for weeks on end, looking out the window. Я розповім тобі, сидіти тижнями безперервно і дивитися у вікно. До речі, запам'ятайте це on end значить безперервно або поспіль.
has actually been kind of great.
Has actually been kind of great. Це було чудово.
What do you mean?
What do you mean? Що ти маєш на увазі?
Well, uh, you know, for instance,
Well, you know, for instance. Ну, знаєш, наприклад.
you have ideas that you ordinarily wouldn't have.
You have ideas that you ordinarily wouldn't have. В голову приходять незвичайні думки, яких зазвичай би не було.
What kind of ideas?
You want to hear one?
Yeah.
What kind of ideas? Які думки? Want to hear one? Хочеш послухати?
All right. Uh, I have this idea, okay, for a television show.
Mm-hmm.
Some
I have this idea, okay, for television show. Ось, наприклад, ідея для телепрограми.
friends of mine are these cable access producers.
Some friends of mine are cable access producers. Мої друзі – продюсери кабельного телеканалу.
Do you know what that is? Cable access.
Do you know what cable access? Ти знаєш, що таке кабельне? До речі, не дивно, що вона ще не знає, тому що фільм знятий на початку дев'яностих років.
I don't know. Anybody can produce a show real cheap and they have to put it on.
Anybody can produce a show real cheap and they have to put it on. Хто-небудь може зняти дуже дешеву програму, вони повинні поставити її. Have to – повинні, але не зобов'язані. А put on – не тільки одягатися, але й ставити щось, в даному випадку в ефір.
Right? Mm. And I have this idea for this show that would last twenty-four hours a day for a year straight.
I have this idea for a show that lasts twenty-four hours a day for a year straight. І ось я придумав програму, яка буде йти двадцять чотири години на добу цілий рік. І тільки уявіть, раніше це було чимось незвичайним, а зараз такі шоу скрізь і всюди.
Right? What you do is you get
What you do is you get... Потрібно тільки знайти
uh, three hundred sixty-five people from uh, cities all over the world
three hundred sixty-five people from cities all over the world. триста шістдесят п'ять осіб з різних міст по всьому світу.
to do these twenty-four hour documents of real time.
To do this twenty-four hour documents of real time. І робити ці двадцятичотиригодинні замальовки реального життя.
Right? Capturing life as it's lived.
Capturing life as it's lived. Спіймати життя таким, яким воно є.
You know, it would start with uh, a guy waking up in the morning
You know, it would start with a guy waking up in the morning. Знаєш, це почалось би з хлопця, який прокидається вранці.
and, uh, you know, taking a long shower,
And taking the long shower. І приймає довгий душ.
um, eating a little breakfast, making a little coffee, and,
Eating a little breakfast, uh, making a little coffee. Приймає невеликий сніданок, робить трохи кави.
you know, and uh, reading the paper.
Читає газету.
Uh, wait, wait. All those mundane, boring things
Wait, all those mundane, boring things. Чекай, всі ці звичайні нудні справи. Mundane – це буденний, повсякденний.
everybody has to do every day of their fucking life. <laughs>
Everybody has to do every day of their life. Якими люди зайняті кожен день їхнього життя.
I was gonna say the poetry of day-to-day life, but
I was going to say the poetry of day-to-day life. Я хотів сказати поезія повсякденного життя.
you know, you say it the way you say it, I'll say it the way I say it.
Poetry of day-to-day life.
You say it your way, I'll say it my way. Називай як хочеш, я буду називати як я хочу.
Like that.
But no, listen, think about it like this.
Who's gonna wanna watch this?
Well,
Think of it like this. Подумай про це так. Who's gonna watch? Хто буде дивитися?
all right, think about it like this. Why is it that a dog, you know, sleeping in the sun
Think about it like this. Why is it that a dog sleeping in the sun? Подумай про це так. Чому гарний пес, що дрімає на сонці?
is so beautiful? You know, it is. It's beautiful, you know.
It's beautiful. Це красиво.
But a guy standing at a bank machine trying to take some money out
But a guy standing at the bank machine and trying to take some money. А хлопець стоїть біля банкомату і намагається отримати гроші.
looks like a complete moron.
Looks like a complete moron. Виглядає повним ідіотом.
So it's like a National Geographic program, but on people.
So it's like a National Geographic program, but on people. Значить, це щось на зразок National Geographic, але про людей.
Yeah.
Hmm.
What do you think?
Yeah, I can, I can, <laughs> I can see it, like twenty-four boring hours, <laughs> sorry.
Yeah, I can see it. Like twenty-four boring hours. Sorry. Так, я собі уявляю. двадцять чотири нудних години, вибач.
And like a three-minute sex scene where he falls asleep right after, no?
And a three-minute sex scene where he falls asleep right after. А потім трихвилинна постільна сцена, після якої він відразу засинає.
Yeah, you know, and I mean, I mean, that would be a great episode.
Yeah, and that would be a great episode. Так, і це був би чудовий епізод.
Yeah.
People would talk about that episode.
People would talk about that episode. Люди б тільки й говорили про цей епізод.
I mean, <laughs> I mean, you and your friends could do one in Paris if you wanted to.
You and your friends could do one in Paris if you wanted. Ти і твої друзі могли б взяти участь в Парижі, якби ти захотіла.
I mean, I don't know. The key, the key, the thing that kind of haunts me is, uh, is the distribution.
The key, the thing that haunts me is the distribution. Ключовий момент, річ, яка переслідує мене, це поширення.
You know, I mean, getting these tapes from town to town, city to city, so that it would play continuously,
Getting these tapes from town to town so it would play continuously. Доставка цих касет з міста в місто, щоб вони йшли в ефір безперервно.
because it'd have to play all the time, or else it just wouldn't work.
Thank you.
Thanks.
Because it would have to play all the time. Or it just wouldn't work. Адже їх треба показувати постійно, або нічого не вийде. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня.